Доброго ранку.
Доброго ранку. Наскільки він може бути добрий, хотіли б все, хотіли б все кращого, так.
Та то вже й не, то вже й не ранок. Що ви, виспалися?
Я, я не виспалася, я, я, щось, я щось вчора і пізно лягала, мене завжди хочу спати, а вчора, кажу, зовсім спати не хотіла.
Я... Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, ми стали е, біля третьої в укриття йти, а пані Марія торта пече.
А потім
Ви собі уявляєте? Мама каже, я не хочу спати. Я кажу, ну, ну ви собі уявляєте, що ви робите?
я взагалі часом я, знаєш, а, а часом, а часом я стою і вже хочу спати.
А потім каже, де в неї цукор береться.
Вчора думаю, як я вже захочу спати, піду, але ну, сон мене не брав, а потім укриття, а потім, не знаю, може, де я годинку-дві спала і не хочу спати. Саме головне, що я не хочу спати.
Та мала теж цілу ніч не спала, вона така, ну така інакша після тих, е, після тих е, ночів несонних е, стає, ну така якась свідоміша, якби.
А як, як пішла під ранок, то спала ще?
Е, вона ще довго крутилася. Ну, вона так через сон крутилася, але ще якось, ще якось спала. О, так що м, я відкрила трохи, почитала новини, ви щось дивилися?
Дивилася, дивилася. Двоє загиблих в Чернівцях є.
А я навіть не бачила, бо я тільки відкрила
Співчуваємо. Та, і є тяжко поранені. Богу дякувати, в нас у Львові нема загиблих, але, але ж
пора- теж я бачила постраждалі є. Та то ще і так люди, враховуючи, що там летіло, то просто.
постраждалі є, але теж скільки руйнувань, та ми переписувалися з дівчатами, то дівчата казали, жах, жах був, та.
Та то жах був, то
Будемо молитися, будемо молитися, просити Бога, щоб якнайсь о, дивись, де то є люди добрі, чисто будинку нема.
я так трохи кажу, переглянула, то вроді, ну, по цьому ще по інших містах я не бачила, а по Львові то.
От. Не хочеться, не, не хочеться дивитися. Ой таке, але мусимо жити, такі маємо реалії життя і
Сонечко, помахай привіт підписникам. Чому ні?
як то ні?
Ну як ні? Ну помахай, підписники тебе так люблять. Тебе завтра, післязавтра вітати всі будуть.
В кого то день народження буде?
Так? В кого день народження?
Скільки тобі рочків буде?
Скільки тобі буде рочків? Післязавтра скільки? Ну, та кажи, що ти задумалася? Скільки тобі буде рочків? Скільки тобі буде рочків, кажи?
Диви, диви, які комедії навчилася, га?
Скільки тобі буде рочків, я кажу. Христя, ти зараз бабусі окуляри зломиш. Бабуся буде сварити. Все, віддавай. Христя, так не можна. Помахаєш привіт? Гарна дівчинка. А скажи, що скільки тобі рочків буде? Два буде рочки, ти велика.
Два.
Один зараз є, а буде два, так?
Зараз один є.
На.
Христинка, Христинка згамала свою кашку, так файно нині згамала, файно, файно. І тепер ще мамину. Мама нині захотіла граноли. Я посмажила відбивних купу, зварила е, вівсянку. О, то Володя, Володя їсть то, а Іринці захотілося тут.
То на що натискає?
Я кажу, я сама, я сама щось мені смакує.
Я що маю зараз закушу? А одна того фітнес не солодка, можете з'їсти трошки. Ну, вона дійсно, ну, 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 ну практично не солодка.
Хочеш ще таке? Хочеш гам? Так, ой, як сподобалося.
Вона тобі фруктики виб- буде вибирати.
Гарна дівчинка. О, будемо снідати, бо на мене вже чека, чекають голубці, там, хо- там холодець треба вже перебирати.
І братись за роботу одинадцята. Одинадцята. Та торти перемелити, мене налисники чекають.
Коротше, роботи є.
Е, Що там ще? Що там ще ви мені?
Що, що можемо, то будемо робити.
Так, то все треба робити, за нас ніхто не зробить. Обережно, як ти так їсиш?
І прибирати, мити. Подивіться, коло діда золота дитина, коло нас щось хоче, десь нас веде. Дідо відколи справляє мотоцикля, вставляє е, той, що ти, скота купив, та? Чи камеру?
Камеру.
Камеру купив, переставляє на друге колесо.
Господар думає, що воно тільки їздиться, на спущеному хоче їздити.
А то, Бу- а то Буданчик, то, Бу- <laughs> то Буданчик десь пробив. А, а вона щось дідові тут тре, щось помагає, вже вуса має. <laughs> А ручки які Христу. Ага, пилюка є, так? Ти вимазана, птася, але тихенько коло діда. Так, ти допомагаєш дідові?
Так, помагає.
Ти допомагаєш. А що робиш? А, витираєш. Ну то, то допомагаєш? Бачиш, дідо тебе возить, ти дідові допомагаєш, молодець. Попрацювали двоє, тепер можна, <laughs> диви, як відвертаєшся. Тепер можна двоє, діду застели її.
А підглядає тако боком, підглядає.
Де, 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 диви, що це за хитруля, де, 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 де.
Дивиться туди.
Застели діду, щоб їй було м'ягенько сидіти, там десь то є. Це покривало.
Не, вона, вона так хоче.
То то так, тобі так гарно з дідом. Хто то такими хитрими очками блим-блим робить. Ой, Христинка, щойно буде післязавтра два рочки, а ти така вже хитренька, така хитренька.
Та, ще говорити не вміє, а хитрує страшне.
Так? Ай, да дай холодочку.
Добре, що мені сказати так і ні.
Да, да, то, що вміє, то вміє.
Обстановочка, мама береться за голубчики. Я понажарювала налиснички, беруся перемащувати. Де той а, фарш тамо. Та Володя смачного.
Так.
Дякую.
О, хлопці ще десь там на дворі.
Та, наче.
Володя ходив на сусіди картоплю купати. Мій тато з малою, коротше, всі щось, всі, всі в якійсь роботі. Але знаєте, нині тут така після такої недоспаної ночі трохи такі, як то прибиті, але якось.
Так, такі недоспані, недоспані, ну, але відчутно, відчутно.
Та ясне діло, що ви, воно своє, воно своє робить, але нічого, будемо працювати далі.
Три.
Замазані шкарпетки.
Яка чемна дитина. І з татом, і з дідом чемно до хати прийшла.
Тапочку скидай.
А так не можна загнати до хати.
Ну, ви вже трохи побавились, треба її спадки.
Опа.
А може ручки перше помити треба, доця? Та ти як пуся. Ти як пуся. Ти вже зголодніла?
То вона, що ти хочеш, вона мотоцикла з дідом робила. Ти не бачила, ти не бачила, я
Як дідо виглядає, так і, так і вона.
Так.
сторіс закидала, як вона витирала сидушку, все витирала.
Ну ж спадки хоч, треба їй спадки вести.
Ну то яка вона може бути?
Колеса робила з дідом. Та? І так повимазувалася. Підемо помиємося, так?
О, Володя вже сусідів накупав і начистив цілу купу картоплі.
І картоплі завтра будуть, картоплі.
Ну, як, як баль без картофлів, скажіть мені.
Я то так, а ще як буде шашлик, то картопля може все бути картопля.
Є люди, які не люблять картоплі. Ну, я картоплю, боже, ми всі любимо. Діти наші ні, а ми та.
Як наші, як наші київляни, вони теж картоплю, вони там на всіх болях картопля завжди є. Та й в нас є на всіх, але нема.
Ну, ну а на яких? То я не знаю, що ви кажете, це з нас так само.
Ну, то в нас.
Все, вже будуть, вже будуть голубчики, та? Такі смачні, з перчиком. Так, доця, що ти зробила?
Хто банку перцю висипав? Христинка, добре, що я вже доробляю.
Бо ото би був файний. А то такий пекучий перець, що його навіть мама чуть-чуть не дає.
Я вже все.
Та то вже на цілу хату, вже все.
Христуся,
Ще тут во мама можна чуть-чуть забрати, чуть-чуть.
ще тут більше можна.
Але як де попадеться,
Ні, я не, я не, ні, я не перчила, якраз добре. Люди добре.
якраз добре. Як чуєте, я не перчила якраз.
Ні, ні, то чуть-чуть тільки, а тут всю банку висипала, взяла, то вже вже.
Але воно пекти буде. Христя, то буде пекти зараз тебе личко.
Христя, руці мити скоро. Подивіться, як тут тепер файно є. Дала своїм роботу, вони і роботу роблять, і своє слухають, але і вчаться.
І вчаться, можна все, що хочеш робити.
Але якщо чесно, то часом мені вже аж мене нервує. Їдемо десь з Іринкою.
Кажіть так, як є. Ви завжди нервувалися, як я навіть на город, вже не знаю скільки років тому брала навушники і щось собі там слухала. Мам, ніколи з тобою поговорити не можна, я хочу щось поговорити. Мама, та що ми будемо говорити? Я собі там якусь чи книжку, чи ще щось, чи в Ютубі щось слухаю.
Та це тепер де не поїдеш до Львова, чи де всі, всі в вухах мають навушники. От навіть ми там о, е, заказували бляху. Хлопці дивляться, всі сидять в навушниках.
Ну правильно, щоб не мішати, бо вони всі в одному приміщенні, щоб одне одному не
Та.
З клієнтами консультуються або щось
заважати. Вони. А як же?
Ну.
слухають.
Чи їхали воз з цього, з Карпат, то кожен так само собі Христинка спить, не будеш е, будити. Кожен собі діти собі натягнули, я собі.
Ні, навушники то є дійсно.
Але маленькі такі.
Добре, як є якісь запасики в морозилці.
Зранку, зранку гранолу я поїла, на обід це я нині все на
Я- Ну, зранку я варила і відбивні робила, але потім вже якби став щось варити, то би щось, то би нічого не зробив, а так в морозилці пельмені є. О, Володя вже наївся, тут ще вариться. О, так що все добре, як воно є.
Кіоск кулінарії теж дуже добрі пельмені.
Треба з
Ну,
Ми тоді, ми тоді
соусом.
та-та. О, а я вже процідила свій холодець, вже м'яско зараз, тарілки наготувала і зараз буду вже наливати. Але то налиснички присмакували, вже другість.
побачила, побачила. Що таке? Що таке? Що сталося?
Нічого.
Що сталося?
Хотіла якісь коментарі.
Захолоне, бо я спочатку з кришки мочала, вона побачила, каже, що сюди. Ну, каже, ну, це, це.
Баб- Бабуся вчора таку сметану купила, не мала баночки в Кам'янці, то дала в таку, таке ведеречко.
Зараз мама помиє. Зараз повитирає. Ну що, їдемо? Їдемо на закупи, список написали.
Нині, нині на, на закупи без баби. Баба має роботу, то нині тато їде.
Та ми їдемо просто її в- трошки прогуляти. А це, і, і заодно, поки вони погуляють, то я куплю, що маю.
Гамай малинки, гамай, ще малинки нарвали.
Та, їдемо. Я тебе не передягаю. Чи передягнути тебе? Ходи, мама тобі хоч чисту футболку дасть. Попробує Володя, як то знаю, їхати на закупи, особливо, якщо ти один на один. <laughs> Що як тобі? Що таке це знайшла?
Треба купити того.
Поводка такого?
Та, і того, що там як сильно видьоргується, щоб не рвала там.
Ай, Христя не поможе, певно. Христя, ти не знаєш, чий той котик. Їдемо далі. Ага, бачиш, драпає, Христинка. Все, бачиш, драпнув.
Він якийсь баник має чи що?
Та, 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 йди, ходи, ходи.
Ти щоб він такого того не.
О, прибули. А де куди їздили? Куди їздили, пані?
Гроші втратити куди, пане їде.
А накупили водички, накупили всього.
Ти що, що?
Водички накупили.
Накупила цілу купу. Я так поняла, що та вода, вода вже тепер на рівні з е, алкоголем.
На завтра, та? Кал- Так є.
Тут ті пепсі такі дорогі, що просто капець. Та все дороге.
Так є, ну що ти зробиш? А то без цукру ти купляла чи ні?
Я то не вигружу. Та, то майже все без цукру, то дві тільки з цукром. Чи пий, тато має, йди тату дасть пий пий.
Тато має твоє твої пей. На.
Ти...
Кавунчик таке.
І ти теж їздила з мамою?
Та, розносила весь. Та, тато хоч подивився, як з нею в магазин ходити, бо тато дає тобі.
На. Пий, пий, пий.
Беріть, розгружайте, хлопці.
Вважай.
Тато бачив, як куди.
Що там, як справи?
Богдан.
Все добре. Владіка завжди все добре.
Богдан є?
Богдан, ой, е,
А, він вже поїхав тільки що.
о, бачиш, ти краще знаєш, поки я ходила з Христинкою на малинки. Ну, сідай, бався на телефоні. Або будеш мені допомагати перемащувати торта.
Як? Ко?
Так?
Так.
Якраз Христинка поїхала, Христинки нема, а баба буде перемащувати тортика. Так, твоя баба що робить?
Так. Моя баба там. Е, так.
Щось робить. Так, буду я братися до тортів, вже таку основну роботу вже зробили. Ще маю рибу пожарити, холодець вже налила. Що я маю рибу пожарити? Ну, завтра печінкові торти перемастити. Ну, таке ще, таке ще по дрібничках. Зараз буду братися спочатку до бисквіта. А ось є Богданчик. Бисквіт буду перемащувати такою сирною масою. Сир такий і вершки. О, вчора вже заготовку зробила, бо там такі полуничні начинки ще будуть. То вже це позаливала, все вже маю готове. О, і ще спекла одного такого торта вчора фантазію. Я вже його дуже давно. Ми колись як його пекли, то пекли майже кожного тижня. А потім вже щось забулося і не пекли. А Іринка, я думала сирника пекти, а потім кажу, Іринка, вибирай між сирником і між фантазією. Вона каже, фантазію. Ну, то як фантазія, то фантазія. О, то фантазію буду вже перемащувати таким масляним кремом. Беремося до прибирання. Хапається хто за що може. Я ще не пішла до себе в кімнату, поприбирала там. Бачу, Володя пилососив тут. Коротше, всі беруться до прибирання. Ще є що трошки робити, але треба прибирати. І вже можна в чистоті робити.
Що в нас тут відбувається? У нас тут шум, гам. Починаємо підготовку до Христинки день народження.
Головне, що Христинці подобається.
Та, вона думає, що то так багато кульків. Ми робимо підготовку, бо кульків багато. Потім вона піде спадки, і ми це все в фотозону оформимо. І завтра їй зробимо сюрприз. Дуже буде цікаво подивитися, як вона зреагує.
Великий хочеш?
Велику. Так що, коротше, ми, ми працюємо. А пані Марія показує, який буде тортик.
Кажіть!
Ну, то ще, ще без прикрас.
Я кажу, я кажу, добре, що тепер є ті штуки. Взяв собі, стиснув файно, потім торт вирівняв, вирівняв, все тепер є.
Ні, то того дуже файно.
Буде гар...
Ми в ній і сирника е, заливаємо такого холодного робимо.
Буде ще гарніший, ніж в першому році.
І багато чого.
А ще така в нас є та квадратна, ще височезна, але то вже То вже так і на тарілку
Квадратно.
Я хочу величезну
погано класти, бо такий вже дуже зависокий. А то якраз нормальний.
Та там який хоч можна, та. Так що, мо- хто, до речі, буде питати, то може мені посилання залишити, звідки в нас ті форми. Пані Марія там тортика вже доробляє, зараз буде прикрашати. А ми з Христинкою що вечеряємо так, голубчики з холодцем. Дуже смачне все. Правда? 11 година, а в нас ще тут двіжняк, як то кажуть, відбувається. Ще дещо привезли, щоб дітям завтра було цікавіше, веселіше. І для Христинки буде подарунок, і дітям буде цікаво. Дуже надіюсь.